До цього Дон працював в розшуковому напрямку, тобто він займався пошуком людей. Але потім в нього все-таки була нами виявлена схильність до каністерапії, тому що він якби зацікавлений більше в людях, в роботі з людьми, він гарно йде на контакт, тому ми вирішили спробувати з ним саме цей напрямок. Для вибору собаки, яка буде займатися каністерапією, порода, в принципі, як такова не має особливого значення. Тобто це може бути люба порода, що лабрадор, що там кокер-спаніель, що німецька вівчарка, що малінуа. А, а от вік, в принципі, може грати роль, тобто це повинна бути не прям молода собака, ну тобто це не цуценя, це сто відсотків, тому що цуценята вони не вміють себе якби ще гарно поводити з людьми, вони дуже грайливі, вони можуть пригати на людей, це може не всім сподобатися, хтось може боятися собак, тому обов'язково собака повинна бути вже, ну скажімо так, зріла, і бажано, щоб це було там від двох років. Ну і звісно, якщо це вже собака там вісім плюс років, то ну також тут якби вже потрібно дивитись по собаці, чи взагалі їй це цікаво, чи вона вже просто хоче якби там піти на пенсію і відпочивати. Готуючись до сеансу каністерапії, я звертаю увагу на його поведінку, на його стан, тому що це, якби, це дуже важливо. Собака може іноді бути трішки в стресі, іноді вона може бути просто якби не сконцентрована на тому, що ми будемо зараз робити. Тому у нас є певні, скажімо так, ритуали. Я його можу зацікавити або грою з собою, або ми можемо поробити вправи. Круто знижує цей рівень стресу. Запам'ятовуються такі моменти, коли от приходять чоловіки, коли вони на початку приходять такі похмурі, або їм там не дуже цікаво, але в кінці все рівно, або навіть в процесі вони посміхаються, вони сміються, вони вже там хочуть там щось запитати або погладити собаку. По ним видно, що їм це подобається, тобто настрій підвищується, і тоді ти розумієш, що ти якби працюєш не просто так, а йде результат. Для розвитку каністерапії мені дуже хотілося б, щоб в подальшому тварин, каністерапевтів, щоб їх могли пускати в медичні заклади, тому що не всі можуть відвідати нас. Це було б зручно і комфортно нашим пацієнтам.